Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні! В етері перший випуск коротеньких ігрових новин цього тижня.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Серіал The Last of Us від HBO став настільки успішним, що його вже не чекаючи завершення першого сезону офіційно продовжили на другий.
Трясця йому в гузно!
Філ Спенсер дав інтерв'ю. Головне з нього. Голова Xbox вірить, що таки придбає Activision Blizzard,
А як же?
а також сумує, що на його платформі цьогоріч вийшло замало ексклюзивів, та сміливо взяв усю провину за це на себе.
Я герой? Важко сказати, але так.
А ще Спенсер зацінив серіал Last of Us.
Оце так іронія.
Frogwares показала цілих 15 хвилин ігроладу Sherlock Holmes: The Awakened. Детальніше показали стару добру механіку зламу замків, яка дасть прикурити навіть скайримський. Трохи класичної психлікарні в стилі пана Лавкрафта. Від гри так і пахне вайбом Sinking City, та розробники домішали й частинку попереднього Шерлока. Так, механіка розслідувань ідентична, поки достеменно невідомо, чи буде можливість гасити всіх, як ото робив пан детектив Рід, чи то буде файти в стилі Шерлока з Chapter 1. Amazon знімає свою екранізацію Tomb Raider. Видавництво The Hollywood Reporter повідомило, що в проєкту вже є продюсерка Фібі Воллер-Брідж. Вона ж буде і сценаристкою цього серіалу.
Я головний сценарист.
Вам 80.
Гей, гей, тестувальниця, трохи поваги, він лауреат Небули.
За 1973 він на ярмарку продавав смажених курей.
За це теж маю премію.
Electronic Arts взяли і скасували розробку мобільної Dragon Age у стилі Diablo. Чому ж вони передумали? Тому що компанія вирішила змінити модель розповсюдження мобільних ігор з платних на free-to-play, а конкретно ця гра в плани такого рішення не входила.
Ви приймаєте умови ліцензійної угоди?
Щоб пройти основну сюжетну лінію Hogwarts Legacy, вам знадобиться приблизно 40 годин. А от якщо вирішили добити абсолютно всі побічні квести та завдання, готуйтесь витратити десь 100 годин.
Нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
Кляті москалі.
The Lords Of The Fallen, той самий базований Souls-like з українською локалізацією на старті, буде мати ще й повну кооперативну гру.
За це варто випити.
Але тільки для двох.
Хочеш зі мною?
Давай.
А також, якщо ви ненароком загинули, то ваш колега зможе вас воскресити. На відміну від Elden Ring, де смерть відразу кікне вас із кооперативної сесії. Але й буде дещо схоже. Якщо ви дозволите, то інші гравці з всемережжя зможуть доєднатись до вашої гри, аби вас вбити. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Приємного вам деньочка, бережіть себе. Па-па.